У ніч на суботу Харків та передмістя було атаковано російськими ракетами, прогриміло кілька вибухів.
Ворог вдарив по освітньому об'єкту в Слобідському районі. Внаслідок влучання ракети С-300 зруйновано майстерню освітнього закладу, 31 автомобіль, частково зруйновано основну будівлю закладу, вибиті шибки у кількох багатоповерхівках навколо. Постраждав і супермаркет поблизу.
За даними муніципалітету Харкова та прокуратури, цієї ночі обійшлося без жертв та поранених.
25 травня близько о першій ночі Збройні сили Російської Федерації завдали 4 ракетні удари по Харкову та Харківському району. За попередньою інформацією, російська армія вдарила балістичними ракетами типу С-300. У Слобідському районі одне влучання зафіксовано по будівлі ліцею, інше в промисловій зоні, без травмованих. У Харківському районі два влучання на відкритій місцевості.
Протягом попередньої доби ворог атакував Борову, Коротич, Куп'янськ-Вузловий, Золочів, Малу Данилівку, Верхню Писарівку та Куп'янськ.
Ворожі війська спричинили 8 пожеж в Слобідському районі міста Харкова, а також Ізюмському, Куп'янському і Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Рятувальники, поліцейські, волонтери та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи ДСНС. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 50 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо ситуації на Харківщині, то зараз, наголошують військові, силами оборони України вживаються активні заходи щодо стабілізації обстановки.
На Харківському напрямку відбулося 13 бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито 10 атак у районах Липців, Тихого та Вовчанська. Триває бій поблизу населеного пункту Стариця. Ситуація контрольована. Крім того, українські захисники штурмовими діями відтісняють ворога від переднього краю оборони. На окремих ділянках мають успіх. На Куп'янському напрямку противник 17 разів намагався відтіснити наші підрозділи із займаних позицій. Бойові дії відбувалися, зокрема, в районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Стельмахівка, Новоєгорівка, Дружелюбівка та Невське. На даний час продовжуються бої поблизу Новоєгорівки, Петропавлівки та Іванівки. На двох останніх ділянках ворог має частковий успіх. Ситуація напружена.
З початку загострення ситуації в регіоні із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів евакуювали 11 тисяч 90 людей. Правда, з Вовчанська її тимчасово призупинили, оскільки, наголошує районна військова адміністрація, небезпечно навіть під'їжджати до міста. Переважно там залишаються люди похилого віку, але їх можуть забрати поки з підступів до міста. Леся Коплюк, Дмитро Нгуен та Олексій Муравйов. Харків новини.
Росія завдала ударів по Харкову. За даними слідства, 25 травня близько першої години ночі ворог завдав ракетні удари по Слобідському району міста Харкова. Пошкоджено ліцей, автомобілі, у житлових будинках вибито вікна. За попередніми даними, Збройні сили РФ вдарили по місту двома ракетами «Іскандер-М». Обійшлося без жертв. Триває досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Українські військові на певних ділянках успішно відтісняють ворога. Про це інформують в Генштабі. Так, на цьому напрямку відбулося 13 бойових зіткнень із російськими загарбниками. Відбито 10 атак у районах Липців, Тихого та міста Вовчанськ. Ситуація контрольована. Штурмовими діями українські захисники відтісняють ворога від переднього краю оборони. На окремих ділянках мають успіх. На цьому напрямку угрупування окупаційних військ втратило ще близько сотні осіб вбитими і пораненими. Наші воїни знищили 5 гармат, 2 автомобілі, одну одиницю спеціальної техніки. Пошкоджено 4 артилерійські системи, 3 авто та 2 одиниці спецтехніки. Також завдано ураження по 9 бліндажах окупантів. Найгарячішою залишається ситуація на Куп'янському, Покровському, Краматорському і Харківському напрямках. За останню добу відбулося 90 бойових зіткнень. Втрати Росії у війні з Україною перетнули межу у півмільйона. Зокрема, за минулу добу Росія втратила на війні проти України понад 1000 своїх військових. Про це свідчать дані Генштабу станом на ранок 25 травня. Також окупанти втратили багато техніки, зокрема 7650 танків, 356 літаків і практично стільки ж гелікоптерів. І ще 27 кораблів та катерів. Є і один підводний човен. І це все не враховуючи всього іншого. Військова допомога США з попередніх пакетів вже дійшла до лінії фронту. Про це заявив Ентоні Блінкен. Тому Америка готує нову партію. Так, США 24 травня оголосили про надання Україні додаткової військової допомоги на 275 мільйонів доларів. Пакет передбачає боєприпаси для «Хаймарс» і 155 та 105-міліметрові артилерійські снаряди. Як зауважили в Пентагоні, цей пакет є частиною зусиль США, спрямованих на допомогу Україні у відбитті нападу Росії під Харковом. Президент України заявив, що цей пакет допомоги є критично важливим саме зараз, коли ворог посилив атаки вздовж лінії фронту. РФ хоче захопити Україну, щоб воювати з НАТО. До такого висновку дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Там наголошують, Москва розглядатиме все, окрім капітуляції України, як екзистенційну загрозу для здатності РФ вести війну з Альянсом. В Інституті вивчення війни вважають, що фронт із НАТО вздовж усього західного кордону Росії з Європою ставить перед російськими військовими серйозні виклики. Натомість поразка України Дозволила б агресору розгорнути власні сили вздовж усього східного флангу Європи від Чорного моря до Фінляндії. Україна має право захищатись і їй повинні дати дозвіл завдавати ударів по Росії. Таку позицію озвучив генсекретар НАТО. В інтерв'ю The Economist Столтенберг заявив, що Україна повинна мати право завдавати ударів по території Росії за допомогою поставленої західної зброї, адже Росія отримує асиметричну перевагу у зв'язку із позицією США щодо цього питання. Окрім того, генсек НАТО наголосив, що Альянс не планує відправляти війська в Україну, оскільки НАТО все ще дотримується мети підтримати Україну та гарантувати, що Альянс не перетворить це на повномасштабний конфлікт із Росією.
Біль у їхніх очах відчувається з першого погляду. Вони залишили свої домівки та бігли від постійних прильотів. У Харкові більше переселенців з області. Люди евакуюються родинами заради життя своїх дітей, кидаючи все, що наживали роками.
Бігли, бахкає, стріляє, дитина боїться. Тікали. Що страшно там. Сиділи, не хотіли їхати. Жалко все бросати і все. Прийшлося все одно, тому що вже почали на вулиці падати усе. Уїхали.
Я не знаю, як це даже описати. Прям страшно. Літає все на вулицях. Около мене прилетіло там.
Ну, і осколки відлітають.
Да. Я не знаю, що ще розказати. Я не можу це описати.
Спочатку було все добре, а потім почали нас бомбити. Почало прилітати, почали розрушати всю інфраструктуру нашу. У нас папа работав на сахарном заводі, його теж почти розбомбили. Розбомбили станцію ЖД, де працювали люди. Розбомбили дві почти, розбомбили Кулиничі, розбомбили всі. Зараз немає там ні магазинів, ніде нічого немає. Людям освободили від всього людей. І від роботи. Ми працювали в посаді. В посаді теж нас рядом там прилетіло, теж і осколки були, і страшно. В общем, дуже страшно. Виїжджати теж не хотілося, тому що і животні не остались дома, і все.
Ну, треба спасатися, як-то виживати. Все побросали, все наживали, все побросали.
І вже тут, у Харкові, вони починають своє нове життя. Міська влада з самого першого дня евакуації протягнула руку допомоги людям. Все, чим користуються містяни, доступне для переселенців. Транспорт, медицина, освіта – все доступне. Один із затребуваних напрямків зараз – оформлення документів та довідок ВПО.
На сьогоднішній день ми щільно працюємо з евакуйованими людьми. Ви знаєте, що до міста Харкова майже 9 тисяч прибуло людей з Вовчанська, з Липців, з Циркунів, з Золочева, з Куп'янську. Вони зареєструвалися всі в евакоцентрі. Ви знаєте, що працює евакоцентр. І після того, як вони зрозуміли, де вони будуть проживати, тобто отримали адресу, з якої можуть прийти в наше управління соціального захисту і отримати статус внутрішньо переміщеної особи. І цей статус не всім, але, як кажуть фахівці, 2/3 з цих людей отримують державні виплати на проживання на кожного члена сім'ї згідно з діючим законодавством, там на дітей, на інвалідів і на літніх людей. Наші управління працюють дуже щільно з цього питання. Була проведена величезна робота з точки зору верифікації і переліку тих людей, які в нас вже були на обліку. Життя так працює, що ми тільки-но закінчили перерахунок тих внутрішньо переміщених особ, які потрапили в місто Харків за всі військові дії, починаючи з лютого 22-го року, а їх, я хочу сказати, за цей час в місті Харкові більш ніж 167 тисяч. І вже, на жаль, до цієї цифри почали приєднуватись ті люди, які поступають до нас сьогодні в якості евакуйованих. Як тільки люди потрапили в Харків, вони почали користуватися всіми тими програмами і тими можливостями, які є у харків'ян. А сьогодні це безкоштовний проїзд в міському електротранспорті. Ви знаєте, що це і трамвай, і тролейбус, сюди ж приєднується і автобус маршрутний. Це наш метрополітен, який теж перевозить безкоштовно всіх людей, які знаходяться на території міста Харкова. 42 тисячі обідів щоденно ми роздаємо людям, які потребують цієї послуги. І Внутрішньо переміщені особи, які проживають і в гуртожитках, і десь на квартирах, і десь у своїх там знайомих, друзів, родичів, вони теж мають можливість користуватися цією послугою. І практично до сьогоднішнього дня ні одного дня не було, щоб ми не надавали харків'янам і людям, які перебувають на території міста Харкова, цю послугу. Вони мають можливість зразу піти до поліклініки і переписати свою декларацію з того місця, де вони задекларували свою медичну допомогу, до тої поліклініки, яка тепер ближче всіх до них, і вони можуть отримувати медичну допомогу. Вони можуть отримувати, якщо це літні люди, чи люди з інвалідністю, і особисто люди, які одинокі, прибули до нас у місто Харків, вони отримують допомогу від наших соціальних працівників, від наших соціальних закладів. Багато моментів, які сьогодні працюють як послуги в нашому місті у військовий час, це ідея і ініціатива нашого мера. Це він придумав про метрошколу, це він придумав про безкоштовні гарячі обіди, це він надає нам необхідні доручення, щоб ми відпрацьовували ті чи інші питання, пов'язані і з переселенцями, і з харків'янами, і стосовно літніх людей, стосовно дітей, стосовно всіх, кому потрібна медична допомога. Ну, всім людям, які знаходяться на території міста Харкова, оформлення різного роду довідок, документів. Можна звернутися до нашого мера, а до нього дуже багато, багато людям можна звернутися, тому що він постійно зустрічається з людьми. Це людина, яка не сидить в якомусь своєму кабінеті, в нього навіть немає сьогодні такого кабінету. Він постійно в місті, він постійно спілкується з людьми, особисто там, де прилетіло, там, де є руйнування, там, де є травмовані люди. Він завжди майже першим приїздить на ці моменти. На жаль, йому дістається дуже, але ми бажаємо всі йому здоров'я, витримки, щоб його ще багато на що було сил.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.